На бездіяльність слідчого щодо внесення відомостей до Є Р Д Р.
У судовому засіданні бере участь гражданин Тесленко, представник органу до судового засідання не з'явився. Про час та дату судового засідання повідомлений належним чином. Здійснюється повне фіксування судових засідань за допомогою технічного засобу «Акорд».
На судовому засіданні також присутній представник охорони з метою забезпечення правопорядку в судовому засіданні. Справа слухається слідчий суддя Бурка, секретар судового засідання Крученкова. Відводів немає у учасника процесу?
Поки немає.
Пам'ятку про права і обов'язки отримали, права ваші зрозумілі в судовому засіданні?
Да, ваша честь, я отримав, але я хотів би, щоб ви мені роз'яснили права. Ваш секретар дав мені, але, будь ласка, мені роз'ясніть, які я маю права, щоб не було в подальшому якихось питань у нас.
Значить, маєте право бути повідомленим про свої права і обов'язки, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Бути завчасно поінформованим про час та місце розгляду справ, брати участь у судовому засіданні, заявляти відводи та клопотання, надавати пояснення, показання, відмовитися від їх дачі, давати пояснення рівною мовою або іншою, якою вільно володієте, мати представника в будь-який момент кримінального провадження, відмовитися від його послуг, оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді суду в порядку, передбаченому К П К, застосовувати з додержанням вимог К П К України технічні засоби при проведенні процесуальних дій, які берете участь. Суд вправі заборонити потерпілому застосовувати технічні засоби при проведенні окремої процесуальної дії на певній стадії кримінального провадження з метою нерозголошення даних, які містять таємницю, що охоронюється законом, стосується інтимних сторін життя, якщо це мотивована постанова, брати участь в безпосередній перевірці доказів, висловлювати свою думку під час вирішення питання по суті скарги, знайомитись з матеріалами, які безпосередньо стосуються скарги, а також судовим рішенням, журналом судового засідання, технічним засобом кримінальному провадженні в суді. Одержати копії процесуальних документів, письмові повідомлення у випадках, передбачених К П К, оскаржувати судові рішення в порядку, передбаченому К П К, користуватись іншими правами, передбаченими К П К.
Угу.
Обов'язки: перебувати за викликом суду, в разі неможливості своєчасно прибути, завчасно повідомити про це, про причини неможливості прибуття, не перешкоджати встановленню обставин, вчинення кримінального правопорушення, не розголошувати без дозволу суду відомості, які стали відомі в зв'язку з участю в кримінальному провадженні, які становлять заборонену законом таємницю. Зрозуміло?
Да, я вам дякую, ваша честь.
Будь ласка.
Що це. Хочу тоді скористатися.
Якісь клопотання до початку розгляду будете у вас?
Да, звісно, хочу скористуватися своїми правами, у мене є клопотання. Клопотання про трансляцію судового засідання у розгляді скарги на бездіяльність Т У Д Б Р, розташованого в місті Хмельницькому.
В Хмельницькому районному суді розглядається скарга на бездіяльність Т У Д Б Р, розташовану в місті Хмельницькому, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р. Кримінальне правопорушення стосується прокурорів-фальшувальників, які закинули сфальшований обвинувальний акт до суду з неправдивими відомостями у провадження Чемеровецького районного суду Хмельницької області. Наразі там вже перебуває дане сфальшоване кримінальне провадження. Дана судова справа стосується незаконного обвинувачення мене, колишнього офіцера Збройних сил України, голови Хмельницького відділення Г О «Майдан Громадський контроль», журналіста газети «Правова Україна» Тесленка Валерія Геннадійовича, проти якого перевертні в погонах продажні прокурори порушили кримінальну справу за те, що я, будучи дійсним патріотом України, відстояв, відстояв свою честь як колишнього офіцера України та своєї дружини, яку хотіли зґвалтувати хулігани-іноземці та наші вітчизняні хулігани, коли дав відсіч хуліганам і зупинив злочинців на місці. Але працівники правоохоронних органів, замість того, щоб розібратися у справі і притягнути до відповідальності хуліганів-гвалтівників, порушили справу проти мене, Тесленка, і сфальшували її. В даний час справа, моя справа набула громадсь-, як громадського діяча та журналіста набула великого суспільного значення та представляє суспільний інтерес. Адже в суді, в суді судять невинну особу, а злочинців прикриває прокуратура, працівники якої скоїли багаточисельні злочини і продовжують приховувати злочини хуліганів-нападників, чим своїми діями підривають державний устрій в Україні. Право на публічні слухання засноване на концепції відкритого і прозорого правосуддя, підвалини якої були закладені у Конституції України дев'яносто шостого року. А положення знайшли свій розвиток у конституційних змінах та повній редакції Закону України про судоустрій та статус суддів від другого червня шістнадцятого року. В той же час норми, що закріплюють і відображають зазначену концепцію, служать важливою гарантією інтересів окремих осіб і суспільства в цілому. Проведення публічних слухань допомагає забезпечити прозорість і сумлінність судового процесу і запобігти потенційним зловживанням в ході судового процесу. Контроль за судовим процесом з боку громадськості має заохотити суддів і суди діяти неупереджено і професійно, стимулювати свідків говорити правду, а також сприяти підтримці громадської довіри до системи правосуддя. Відповідно до частини три статті одинадцять Закону України про судоустрій та статус суддів від третього нуль шостого шістнадцятого року розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадків, установлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутні будь-які особи. Частина чотири вказаної статті наголошує, що особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом.
На виконання вимог частини другої статті двадцять сім К П К України кримінальне провадження в судах усіх інстанцій здійснюється відкрито, а трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Реалізація права на онлайн-трансляцію судового процесу суттєво зменшить очевидні претензії до судової влади, надасть можливість всім активним громадянам, які, які слідкують за перебігом даного процесу, безпосередньо бачити і слухати засідання, навіть за неможливості бути присутнім особисто, і матиме позитивний вплив та довіру до дій судових органів під час розгляду справи, до якої прикута увага спільноти. Також вважаємо, що можливість спостерігати за перебігом справи підвищить довіру до судової гілки влади з боку громадського суспільства в цілому. Державна судова адміністрація України повідомила апеляційні суди та суди першої інстанції про можливість онлайн-трансляцій судових засідань по справах, що мають значний суспільний інтерес, своїм листом номер п'ятнадцять дев'ятнадцять двадцять чотири дроб шістнадцять від чотирнадцятого нуль третього шістнадцятого року. При цьому суддею Кулебякіном вже було прийнято рішення щодо суду, щодо трансляції судового засідання, яке має суспільний інтерес, що призвело до прозорого розгляду даної справи. Чемеровецький районний суд та Городоцький районний суд вже приймали рішення щодо трансляцій кримінального провадження на YouTube канал та судова влада. Так як дана скарга пов'язана з моєю скаргою, яка розглядається в суді, та враховуючи викладене вище, на виконання вимог частини третьої статті одинадцятої Закону України про судоустрій та статус суддів та статті сорок два К П К України, я прошу моє клопотання прийняти до розгляду суду, клопотання моє задовольнити, постановити ухвалу про надання дозволу на трансляцію судового засідання у розгляді скарги на бездіяльність Т У Д Б Р, розташованого у місті Хмельницькому, по справі голови Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль» Тесленка, яке має суспільний інтерес на YouTube канал «Судова влада». Забезпечити трансляцію судового засідання технічними засобами у розгляді скарги на бездіяльність Т У Д Б Р, розташованого в місті Хмельницькому, по справі голови Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль» Тесленка, яке має суспільний інтерес на YouTube канал «Судова влада», до мережі інтернет, на YouTube канал та порталу «Судова влада». Негайно надати копію ухвали суду сказаного клопотання для надсилання її до Європейського суду з прав людини, де за скаргою Тесленка порушена справа за пунктом п'ять незаконні рішення суддів та пункту вісімнадцять переслідування громадського діяча Конвенції з прав людини. Додаток, ваша честь, додаю копію свого посвідчення, копію посвідчення журналіста, копію ухвали Чемеровецького районного суду і копію ухвали Городо-, Городоцького суду, де вже
Все з приводу даного клопотання.
Що, що?
З приводу даного клопотання все.
Да, це все, ваша честь.
Е, Скажіть, будь ласка, ви тут повідомляли про зґвалтування.
Так.
Ви е, в межах розгляду вашої скарги щодо ненесення відомостей до Є Р Д Р маєте, маєте намір е, повідомляти інформацію щ- е, щодо обставин інших е, кримінальних проваджень, щодо інтимної сторони е, життя інших осіб, які вас не стосуються?
Да, це є приховування. А інтимного ніякого не було, ніякого не було зґвалтування.
Не було зґвалтування.
Не було зґвалтування. Хотіли зґвалтувати мою дружину, да. Понімаєте? Але на сьогоднішній день йде приховування злочину. Тобто тих, хто це робив, йде приховування злочину.
Е, В чому, в чому полягає суспільний інтерес?
І... Га?
Е, Щодо суспільного інтересу повідомте, будь ласка.
Ну, це скарга, ну, ну вже п'ять років йде е, е, сп- моя справа, п'ять років йде, і я доказую, доказую суду, е, хоч е, як прокурори фальшували справу. Да, це все фіксується, все ведеться.
У нас,
Сьогодні Європейський, Європейський суд відкрив провадження за даними пунктами. Я ж не просто там придумав.
у нас е, на сьогоднішній день розглядається скарга ваша щодо ненесення відомостей
Да, скарга безпосередньо, ваша честь. Яке рішення ви приймете? Я ж розумію, що ви приймете.
Ви е, стосовно вашої, стосовно вашої скарги, да, на даний момент є суспільний інтерес?
Але я вам ще раз кажу, звісно, да, це все, це ж касається моєї скарги, справи в цілому. Воно йде.
Зрозуміло, значить, слідчий суддя Білик щодо вашого клопотання я нарадчу кімнату.
Дякую, ваша честь.